Ходи сюди, ходи в Аврору, коли хочеться додому додати декору. Ходи сюди, ходи в Аврору.
Зараз про скандал, і насправді під час війни, під час повномасштабної війни він набрав дійсно великих обертів, правда. І тому що, знаєте, ну, коли війна несеться, ти інколи думаєш, що ну, все інше другорядне, але насправді так часто думають і шахраї, і користуються цим. І тому добре, що взялися за це отак, а про що йдеться, Неля зараз розкаже.
Та, насправді ця історія триває вже близько 10 років, і от зараз під особистий патронат просять Володимира Зеленського взяти унікальну археологічну пам'ятку. Мова взагалі йде про музей на Поштовій площі, в якому збережені рештки середньовічного Києва і місця хрещення Русі. І от чому взагалі так довго за це місце борються, і при тому, що нещодавно муніципальна варта перекрила всі входи і виходи, деякі з активістів навіть почали голодувати на знак протесту. От що там відбувається, наша Христя Биковець дізнавалася. Христю, привіт тобі ще раз. Давай одразу почнемо з того, що ти поясниш усім взагалі, чому ця пам'ятка настільки важлива. Ну а далі про те, що можна зробити для того, щоб все ж таки відстояти це місце і вберегти його.
Ще раз вітаю, колеги. Так, обов'язково всьому розібралися і вам зараз розкажу. Я, по-перше, перебуваю зараз в абсолютно унікальному з історичної і археологічної точки зору місця. Це музей на Поштовій і, як ви вже зазначили, це пам'ятка, археологічна пам'ятка національного значення. З чим саме унікальне це місце, я протягом усього включення буду вам розповідати, але зараз дам невеличкий спойлер для розуміння масштабу і важливості взагалі ось цього місця і ситуації, про яку ми зараз будемо розповідати. У 988 році, за свідченням деяких дослідників, саме тут відбулося масове хрещення Русі за наказом князя Володимира. Але ви розпочали вже говорити про петицію, тому я продовжу про неї. Власне, з'явилася на сайті президента петиція, і її автор – це засновник і голова музею однієї нації на Поштовій площі Віталій Білецький. У петиції зазначається, що наразі пам'ятці загрожує знищення через реалізацію незаконного проєкту будівництва торгово-розважального центру під виглядом транспортної розв'язки. За словами громадських активістів, 21 травня муніципальна охорона Києва вона заблокувала доступ до поштового будинку. Вони змінили замки і намагалися обмежити доступ, власне, ось сюди до унікальних розкопок. Для довідки, для розуміння, громадська організація «Музей однієї нації на Поштовій», він опікується пам'яткою з червня 2019 року. І, як зазначають в петиції, як Розповіли мені громадські активісти, оскільки жодна державна структура за роки після відкриття ось тут залишків середньовічної вулиці, це відбулося у 2015 році, вона не створила на цьому місці музей. Хоча, як мені вчора розповіла співзасновниця громадської організації Ольга Рудковська, їхня ГО фактично ось весь час із 15-го року, офіційно, коли вони почали опікуватися з цією археологічною пам'яткою, вони вимагали від влади, аби ось це місце не знищували, не будували тут торгівельний центр, транспортну розв'язку, а саме зберегли із ось цієї унікального археологічного місця, унікальної археологічної пам'ятки, вони створили музей. Але нещодавно ситуація загострилася, адже представники, як ви вже зазначали, і в петиції про це говориться, муніципальної охорони заблокували входи до музею на Поштовій площі. І насправді зазначу, що ми сюди теж добиралися якимись підпільними шляхами, дуже дивними, тому тим не менше. І, власне, ось через цю ситуацію, яка загострилася, Ольга Рудковська, вона розпочала голодування. Давайте про все детальніше почуємо від самої пані Ольги.
Голодування. До нього спонукали брутальні дії Департаменту охорони культурної спадщини. Не тільки блокування входу, а почалася ще така брудна кампанія інформаційна. Ця пам'ятка до цих пір є під загрозою будівництва тут комерційного об'єкту. Перша ця ідея побудувати тут підземний торговий центр з'явилася ще в часи Януковича. До цих пір періодично на якихось нарадах відбуваються розмови про те, що тут можна побудувати бомбосховище, паркінг, різні абсолютно ідеї. Очевидно, плани, які тільки обговорювались, вони можуть вже підходити до реалізації.
Тому насправді, аби захистити ось цю унікальну археологічну пам'ятку, і представники громадської організації, і різні інші активісти, вони останніми днями перебувають тут цілодобово. Як мені вчора розповіли, що попри все, попри всі перешкоди, вони планують завершити ось цю боротьбу, яка триває вже близько 10 років, і нарешті змусити владу, змусити органи, які за це відповідають, створити справді ось тут на законодавчому рівні музей. І саме для цього їм і потрібна підтримка президента України. Давайте ще послухаємо, будь ласка.
Брутальна поведінка представників органу охорони пам'яток, вона просто не дала іншого вибору. Це не є боротьба організацій. Тут питання для цієї місцини в головному. Не буде в Києві більше локацій з такими от свідченнями історії.
І насправді, зізнаюся відверто, я вчора була страшенно, в приємному сенсі цього слова, здивована, наскільки ось це місце є важливим, унікальним, історичним. І мені громадські активісти і ось Ольга, саме Ольга розповіла настільки цікаві факти, що я хочу, щоб ви теж їх послухали, тому що я не історик, я не археолог, і ось цю інформацію потрібно слухати з перших вуст, як це говориться, від фахівців. Тому давайте послухаємо.
Тому що ця місцина пов'язана з подіями хрещення Русі, тому що це місце, з якого починався Київський порт. От на цьому місці, судячи з звітів археологів, була зібрана колекція княжих печаток. Тут же траплялися фрагменти берестових свитків і митні пломби, тобто деталі діяльності митниці. До речі, вона згадується найдавніше в 9 столітті.
Ви казали, тут якась вулиця.
За парканом була розкрита вулиця, вона звідси починалася і йшла в напрямку центральної площі. Зараз це площа Контрактова. І так робили в інших європейських містах, в тих містах, де були порти. Тобто прямий зв'язок: центральна вулиця, порт, площа. 11 століття. Але у нас з вами під ногами ще археологічний пласт, і мінімум 4, мабуть, і 5 метрів. І це ще потребує досліджень, і ми дуже хочемо, щоб вони були неруйнівними.
Так, колеги, ми вчора також за відповідними коментарями звернулися в Департамент охорони культурної спадщини, аби дізнатися у них, чи планується взагалі на цьому місці створення музею, як би вони прокоментували загалом ось цю ситуацію. Відповіді ми поки що не отримали, але ми розуміємо, що для цього потрібен, для відповіді на будь-який запит потрібен певний час, тому з нетерпінням чекатимемо результату. Але з того, що відомо, зазначу, що от, власне, наприклад, голова Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної інформаційної політики пообіцяв організувати ось тут, на цьому місці, виїзне засідання і обговорити, власне, тут подальшу долю і, сподіваюся, вирішити подальшу долю ось цієї пам'ятки національного значення. Колеги.
Христина, дякую величезне. Я підтримую Ольгу, тому що Ольга цим займається, ясна справа. Ольга Рудковська мається на увазі, яку ви зараз бачили, яка зараз вимушено голодує через це, щоб звернути увагу. Але от я, Нель, може, ти теж пам'ятаєш, це дійсно часів Януковича все тягнеться. Перед повномасштабним вторгненням так само місцева влада хотіла там зробити ТЦ.
І залити повністю все бетоном.
Яке мислення у людей, у можновладців, у нас з вами усіх, якщо ми не розуміємо, що встановлення цієї пам'ятки принесе місту, країні більше грошей, ніж одноразово встановити там ТЦ. Це ж яке мислення треба мати пострадянське? Коротше кажучи, мені здається, дуже класна історія, крім петиції, Христина, можливо, будемо тримати, ясна справа, цю історію.
Запропонувати написати петицію комусь, щоб Зеленський там провів, я не знаю, виїзний якийсь там прес-конференцію, ще щось, щоб вже під егідою центральної влади все це трималося, тому що, ну, бачите, вже нема довіри. Нема довіри, залити бетоном – це знищити все отак, можна за день. Пасибі величезна Христина Биковець з-під Поштової площі, унікальної пам'ятки архітектури, яка може зникнути через нашу недбалість, через те, що ми це не цінуємо.
Або байдужість.
Або байдужість, так.
Там.